На Росії у кафе Нерчинсько-Заводського району Забайкальського краю стався конфлікт між двома компаніями, в одній з яких був учасник так званої С В О в Україні. За інформацією прокремлівських ЗМІ, конфлікт почався між двома компаніями, в одній з яких і був той самий вагнерівець та ще один окупант. Обидва, так би мовити, мають серйозні поранення, які сильно обмежують їхню можливість пересуватися. Тобто їм ампутували ноги. Губернатор області Олександр Осипов заявив, що терориста побили, цитуємо, агресивні та п'яні люди. Відомо, що інцидент стався в ніч проти п'ятого серпня. Внаслідок конфлікту постраждав один чоловік, який наступного ранку і звернувся до лікарні. Крім того, йому розбили авто. Побитого вагнерівця звуть Михайло. Місцеві пабліки пишуть, що його побили ногами двоє людей, а шість їхніх товаришів підбадьорювали нападників. Також з учасників війни зірвали та викинули їхні фейкові нагороди. Нападники називали їх вбивцями та всіляко знущалися.